Вітаю, любі! З вами я, Алінка, і ви на каналі Тик-Тик-Тик-Тик-Тик. Оп! Сьогодні ми з вами приїхали в новесенький, свіжесенький, буквально з печі дістаний МакДональдз в селищі ГАТНЕ. Тож, друзі, киянчики, хто з Київщини і живе вздовж Одеської траси, тепер ви на відстані однієї маршрутки до цієї краси. Зараз ми з вами все подивимося, як там всередині, і обов'язково скуштуємо якесь цікавеньке меню. Мяу. Добрий день, студія. Сподіваюсь, мене добре чути. Я стараюсь тихесенько, щоб нікому не заважати. Перші враження мої про інтер'єр. В мене таке відчуття, ніби я знову потрапила в дитячий садочок. Дуже багато усіляких фігур геометричних, типу кола, квадрати. Пам'ятаєте, ми грали в такі розвиваючі ігри, типу треба було по формі іграшки всунути її в отвір такої самої форми. Ось таке враження, дуже таке дитяче, миле, і так розвіює всі погані думки, трішки впадаєш в дитинство, таке, такий вайбик. Дуже приємно, як завжди, МакДональдз попіклувався про різдвяний настрій, є ялиночка прекрасна, сяє, вбрана, як на мене, зі смаком, дуже мінімалістично. Все новесеньке, гарнесеньке, чистесеньке. Мені подобається, що зробили новий дизайн, не те, не так, як завжди. Я, звісно ж, користуючись нагодою, знову взяла собі френс-меню. Поки воно ще не закінчилось, я вже робила на нього огляд, він був доволі успішний, багато переглядів набрав. А вгадаєте, яку я фігурку обрала, бо це секретик. Я зараз сховаю, щоб вам не було видно. Розпаковуємо в кінці. Ось він. Я замовила собі double чізбургер, ще додала огірків. Ось він. Ще в нас є картопелька. Я завжди починаю з картопельки. Не знаю, як ви, мені здається, що вона вистигає найшвидше з усіх, мабуть, тому що вона відкрита у відкритому пакуванні. І тому я починаю з неї. Вже охолола. Також у нас є соус марінара Моніки, я вже його куштувала. Такий ресторанний смак має з базиліком. Томатний такий соус, хто шарить в італійській кухні, скажіть, куштували, чи схоже на справжню маринару? Це все нам стало на триста тридцять п'ять гривнів. І ще нам дали серветочки, будь ласка.
Я закриваю упаковку, щоб вона гарно дивилася в кадрі. І кілка. Як завжди, любі, витрачайте свої дорогоцінні калорії на вподобайки, коментарі, підписочки. Ми з вами починаємо цю прекрасну дегустацію і вже традиційно я п'ю за ваше здоров'я. Розпаковуємо наш соус. Пахне дуже пряно. Пахне спеціями, базиліком, томатами. Картопелька сюди. Який би не був смачний цей соус, він ніколи не замінить в моєму серці кисло-солодкий. А взагалі найкращий соус до картопельки фрі – це морозиво Макфлурі. То згоден з вас вподобаєчка. А що ж в нас з бургером? Розпаківка бургера. Я знаю, що є два клуби: або Big Tasty, або Double Cheeseburger. Я в клубі Double Cheeseburger, а взагалі ні, я в клубі Big Tasty. Набрехала, набрехунькала. Просто я вже взяла раз, взяла вже меню, то щоб не стільки калорій вже з'їдати, щоб не було важко рухатись. Отже, в нас тут ми маємо додаткові огірки, кетчуп, гірчиця, чесник, дві, два шматочки сиру. Мені здається, зазвичай один кладуть. Чи я вже давно не їла double cheese? Боже, все на себе висипаю. Ваше здоров'я. Не дивлячись на те, що заклад новесенький, все зробили по канону. Улюблена моя смеш-котлетка, чеддер, як завжди. Мені подобається, що я таки додала трішки огірків, це безкоштовно, до речі, а так ви можете бути певні, що вам точно зроблять свіжесенький бургер. Все по канону, булочка така, як має бути, достатньо тепла, хоча я вже трішки гаяла час тим, що встановлювала камеру. Тож нічого незвичного, все, як ми пам'ятаємо, як ми любимо, класичний double cheese. Любі, маленьке завершальне слово. Ви вже побачили, кого я розпакувала. Це був Джої. Після Моніки це мій улюблений персонаж, і я вирішила зберегти його на згадку. Ще дуже зворушливо, що в нього там маленька качечка на руцях. Враження були найприємніші. Я поспілкувалася з пані Іриною, менеджеркою. Можливо, вона зараз це подивиться. Пані Ірино, вітаю вас. Дуже усміхнена, сяюча, не знаю, як їй це вдається в ці темні часи пані. Сподіваюся, що все буде класно, що тут будуть тільки найкращі, найлюб'язніші покупці, любителі Макдональдсу. Любі мої, не забувайте витрачати свої дорогоцінні калорії на вподобайки, на підписочку і на коментарі. А ми, як завжди, побачимось наступного тижня. Па-па!